Radio UA Chicago.
І так, друзі, дякуємо, що слухаєте Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І поряд зі мною наш гість сьогоднішній – це захисник Азовсталі, військовий полку Азов Владислав Жайворонок, позивний Вікіпедія. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я чую, підготувалися. Сказали, що позиція гостей може не відповідати позиції студії.
А як же?
Підготувалися, так.
100%, 100% Влад. Ми з тобою спілкувалися вже не один раз, але це в більшості було онлайн, так? Хоча тебе часто можна побачити в Чикаго на YouTube-каналі Оксани Камі, але в нас ти теж періодично з'являєшся. Зараз ти приїхав в Чикаго. Я теж слідкував в соцмережах, що ти був і у Вашингтоні, і, можливо, в інших містах. Розповідай про свою мету, загадкову мету візиту. Чи вона є, можливо, пов'язана з тим, що приїжджав президент і перша леді? Можливо, вони тебе якось затягнули сюди, в Америку знову?
Дивись, я останнє, що пам'ятаю, це з Києва поїхав у Варшаву, щоб там з діаспорою зустрітися, а далі як в тумані, і от я, значить, стою десь там на перехресті в Вашингтоні і бачу кортеж, скоріш за все, Зеленського, бо там по таймінгу бачимо, що, ну, приблизно там через 15 хвилин вже з ним там прямі ефіри показують. Вот. <clears throat> У мене все дуже просто, я дійсно приїхав сюди випадково, ну, в цілому випадково приїхав в Штати, бо, ну, у мене така позиція.
Ти йшов по Варшаві, впав, проснувся, і ти стоїш в Вашингтоні, так? Ну,
Ні-ні-ні, мене запросила дівчина, її звати Юля, вона, ну, дуже багато робить з адвокації, і, ну, я колись давно зробив собі правило, що якщо буде можливість приїхати і зустрітися з кимось із політиків, якою б ціною це не було, я це маю зробити. Ну, це час, там все, це все не має значення, треба їхати і робити. Якщо буде колись ефірний час, там 10-15 хвилин, я вам розповім, як я познайомився з конгресменами зі штату Гаваї. Це просто, ну, та історія, яка ну, показує, що ти ніколи не знаєш, яка поїздка вийде в позитивному руслі, яка поїздка дасть максимальний ефект. Тому ти не маєш права від чогось відмовлятися, навіть якщо здається, що це не треба.
це минулого разу ти спілкувався з конгресменом з Гаваї.
Це на позаминулому Ukraine Action Summit.
А, позаминулого.
На минулий я не попав, бо я був на той момент не виїзний з країни. У мене не були всі документи готові, це там проблеми і мого підрозділу в підготовці документів, і взагалі, значить, бюрократичні проблеми країни, але в цілому.
Угу.
Значить, то зараз я вже виїзний, то в мене не було ніяких відмазок, чому б не приїхати, тому я тут. Ну і, звісно, так як я все одно вже тут, то гріх було б не заїхати до вас. Ну.
То був би великий гріх, <laughs> який би тобі ні один отець не відмолив, навіть Філарет. Але то таке. Насправді, ти вже два рази, так, в Вашингтоні, тобто тоді був з такою адвокаційною місією і зараз. І от цікаво, щоб ти сам це проаналізував, відрефлексував ставлення і сприйняття тебе тоді і зараз. Яке воно?
Це вже четвертий раз я в Вашингтоні, жодного разу не можу потрапити в музей авіації, бо хочу, але нема коли. Робота.
Чекай, як четвертий? Ти казав два. Ти був тоді на саміті?
Це саміт, це другий саміт.
А, саміт.
А мої рази в Вашингтоні, я вже там, ну, Вашингтон знаю краще, ніж Київ, насправді.
Окей. А, там як домашній.
Значить, ставлення конкретно до мене. Що я відчув? Перше, забувають за Азов, це відчувається.
Перша поїздка в Вашингтон, за нас дралися, щоб нас запросити до себе. Зараз вже це не так відчувається. Можливо, через те, що це не підготовлена зустріч, а просто, ну, приїхали, не попередивши нікого. Можливо, через це. Хочу вірити в це. З іншого боку, ставлення взагалі в цілому до українців там більш ніж позитивне, мені подобається. Ну, завжди можна краще, але мені подобається, окей. Я намагаюся максимум, як це <laughs> я люблю казати, там магію ноги використовувати. Я можу казати більше, і до мене більше прислухаються. Це відчувається навіть.
До тебе більше чують, ніж, звичайно, скажімо, волонтера або активіста. Це очевидно, так?
Це очевидно так, навіть якщо людина біля мене сидить, знаючи кращу мову, то прислухається більше до мене.
Ну, ти ж військовий, і ти безпосередньо знаєш, що відбувається на полі бою.
Так. Тобто, ну, це те, що я використовую і зараз в своїй цивільній роботі, і намагаюся максимально це все вижимати з політиків. В цілому класно, ну, з вашими конгресменами, сенаторами я цього разу не зустрівся, але мені, наприклад, сподобався візит до сенатора Небраски, там до його помічників, це, ну, прям максимально комфортна зустріч була.
Республіканець?
А так. Який до візиту в Україну, наскільки мені пояснювали, не підтримував Україну. А зараз отак змінив позицію на 180 градусів.
Ого. Тобто ти вирішив компенсувати візит Зеленського в Пенсильванію, так?
А ви всі, я думаю, всі знаєте приблизно за кого річ, здається, прізвище Бейкон, але в нього біля кабінету висить український прапор зі змією і підписом «Іди нахуй».
Угу. Клас. Серйозно?
На повному. Я тобі скину фотку, виставиш.
Це після твого візиту чи до?
Ні, до мого візиту всі біля цього прапору фоткаються. Я здивований, що ти цього не бачив.
Вау, респект. Я, чесно кажучи, пропустив цю картинку, але це класно. До речі, про Азов, та? Це актуальна тема безпосередньо. Я розумію, що ти її лобіюєш перш за все, тому що це твої побратими, багато з них є в полоні. От зараз, коли ти говориш в Вашингтоні про Азов, вже м'якше сприймається ось ця тема Азов, Азовсталі, чи все ж таки є таке, що от давайте про військових, давайте про допомогу українським військовим, але от Азов це якось виокремимо, тому що вони якісь інші. Є таке чи немає?
Зараз вони не відокремлюють Азов як інших, бо вони не розуміють. Коли ти кажеш Азов, вони не розуміють, що це. Ну, прям це дуже неприємно для мене було, і зараз актуальніше їм казати, що я ветеран Національної гвардії України. Тоді їм це зрозуміліше.
Ну, а пам'ятаєш, були моменти, коли вони навіть не хотіли, то коли вони давали озброєння, вони не хотіли давати саме на Азов. Тобто були якісь певні такі обмеження.
Так, був цей біл, який обмежував надання допомоги військової саме Азову.
Так.
Вони це називали ще батальйон Азов. Там дуже багато проблем з цим було пов'язано, і просто була пророблена величезна робота, я не знаю, сотнями людей, з сотнями поїздок. Там, ну, мої зусилля – це буквально краплина в морі, але добилися того, що зараз начебто можна, але все ще не отримуємо, ну, Азов все ще не отримує, тому що це вже бюрократичні проблеми і всередині України, і це все продовжується. Ну, я вибачаю, зараз Україна починає отримувати менше і менше військової допомоги. І це вже, ну, я не можу відокремлювати, що от лише Азову погано. Погано зараз всій країні, нам треба більше зброї.
Все.
100%. А про Азов ще декілька слів. Ліричний відступ. Цієї неділі відбудеться такий автопробіг за тих, хто зараз перебуває у полоні в Чикаго. Це буде знову ж таки 6 жовтня, перша година дня. В українському селі за адресою 2427 West Chicago Avenue. Всіх запрошуємо обов'язково прийти, приїхати, точніше, і взяти участь, нагадати світові, що є ті, хто зараз потерпає в російському полоні, потерпає різні муки. Тепер вертаємося до Вашингтона, так, до твоїх адвокаційних, скажімо так, моментів там. Що саме ти проговорив з сенаторами, з конгресменами, які теми ти піднімав, окрім тих, хто перебуває у полоні, окрім Азову?
Дивись, враховуючи те, що у мене майже всі друзі зараз знаходяться в полоні, і я ще на свіжих дрожжах таких, що у мене трьох хлопців з мого підрозділу, з тих, хто залишився живими, нещодавно обміняли. Я на цьому позитиві сюди приїхав, але я не можу за них забути. Для мене це все першочергове. І я саме на цьому зазвичай наголошую всю увагу, тому що, ну, я вибачаюсь, в них чи не на кожному третьому, чи не біля кожного другого кабінету висить прапор чорний Prisoners of War Missing in Action. Ну, вибачте за мій англійський, але, ну, таке.
Все супер.
І це я зараз хочу поназамовляти цих прапорів, просто будемо вішати в себе скрізь, бо це дуже, дуже гарна ідея в цілому це все підтримувати, і це, ну, в нас цього не вистачає. До того ж, ще мені хлопці відправляли, азовці мої зараз, які зараз, ну, знаходяться на передовій, відправляли фото, де в них такі самі прапори висять просто, ну, в їх бліндажах. І я оце фото, коли можу показати конгресмену, це зовсім по-іншому сприймається вже. Тому що, ну, це працює. І підтримка можливого звільнення військовополонених – це зараз найпершочерговіша взагалі задача, бо хлопці дійсно після повернення почали їсти хоч щось. Ну, від 2,5 роки тортур. Це, ну, це не якесь там, ми не книгу читаємо, це 2,5 роки тортур фізичних людей, які там знаходяться. І коли одного з них все ж таки засунули в МРТ-апарат, то лікарі здивувалися, як він взагалі вертикально стояти може. От. Все на характері. І нам треба їх повертати. І зараз ми побачили стан цих хлопців, і це, ну, дійсно першочергова задача. Ми не маємо права це, ну, якось відкладати на друге, третє якусь позицію. Тому це найважливіше. Друге, звісно, зброя. Ну, типу.
Зброя і можливість бити цією зброєю по території Росії, я правильно розумію?
Так, звісно.
І в цьому напрямку, от сьогодні, до речі, новий генсек НАТО, так, він сказав, що Україна, а він поставив Україну як пріоритет своєї каденції, Рютте його звати, раніше він був в Нідерландах, так, прем'єр-міністром, здається, от, і сказав, що Україна – це є пріоритет, і що Україна може робити зі своєю зброєю точно все, що хоче, бити куди хоче, а зі зброєю західною тут потрібно говорити з кожною країною індивідуально. І от Сполучені Штати Знову ж, сьогодні була позиція Білого дому. Вони це ж саме повторили, що свою зброю використовуйте як хочете, ну а зі зброєю, яку надають Сполучені Штати, поки що, ну так все, знаєш, воно в підвішеному стані. Я так розумію, можливо, чекають виборів, можливо, ще щось. А як ти бачив реакцію, власне, конгресменів на це питання?
Дивись, реакція конгресменів – це завжди оця пуста посмішка і відсутність будь-якої інформації, яку вони мені надають у відповідь. Як я вже сказав, єдиний конгресмен, від якого я ну, відчув якусь емпатію і пізніше побачив підтвердження того, що ця емпатія – це не пусте місце, це один з конгресменів від Гаваїв. Ну, я ж кажу, це окрема історія, можемо онлайн це потім зробити з тобою. Що я хочу сказати? Я наголошую завжди на тому, ну, для них пояснюю, що, дивіться, <clears throat> західна зброя може стати українською зброєю. Будь-яка західна зброя може стати будь-якою українською зброєю. Я дуже люблю пояснювати, що, ще раз, будь-яка ракета, яка потопила російський корабель, це Нептун. Запам'ятайте це.
То є наша зброя, так?
Так, то є наша зброя. Будь-яка ракета, яка долетіла до російського аеропорту, це наша стара точка, яку ми знайшли на складах.
Слухай, а є можливість перевірити якось це? Чи то наша, чи... Ну, тобто я розумію, про що ти говориш, я думаю, всі наші слухачі натяки зрозуміли, але чи є можливість якось це перевірити в наших західних партнерів, щоб потім не було якихось там, не знаю, страшних наслідків?
Так от, і саме від наших західних партнерів треба розуміння, усвідомлення і погодження на те, щоб ця зброя стала вже українською. Я наведу приклади конкретно, чому нас вчить ворог. Нас ворог вчить, що він цілком спокійно може брати шахед і називати його Герань-2. Я пропоную брати щось інше і називати це Герань-3. Це буде смішно. І головне, щоб це було ефективно. Росіяни дозволяють собі брати китайські автомобілі, перезбирати. Тобто буквально вони розбирають китайський автомобіль, збирають його назад без змін і називають це «Москвіч-3». От. Тому, ще раз, будь-яка ракета цілком може стати «Нептун-2». Будь-яка там ракета може стати там ще якоюсь там, я не знаю, Альха, чи що в нас там є ще таке. Ну, тобто, саме це треба адвокувати. І більше за те, я скажу, що мені особисто дуже подобається, і це, ну, це те, що треба продовжувати. Це традицію того, що новини про те, що нам дозволили щось використовувати, ми дізнаємося постфактум. Трошки знаючи, що, ну, стосовно тих самих атак МС і інших ракет, вони були в нас задовго до того, як вони навіть вперше були використані, навіть ще <laughs> тим більше задовго до того, як офіційно прийшло підтвердження. Ми, як цивільні, не маємо чути це підтвердження, бачити, знати. Ну, навіщо нам це особисто? Головне, щоб це працювало. А це вже домовленості з високими кабінетами. Все.
100% це дуже правильна стратегія. Нехай перший ворог відчує на собі ефективність цієї зброї, а потім вже десь там засоби масової інформації це будуть розповідати. Сьогодні Зеленський виступав і сказав, що Україна в 25 разів більше зброї виготовила цього року. Навіть не так. А в першій половині цього року у 25 разів ми виготовили більше зброї, ніж за весь 22 рік. І от про українське озброєння, як воно зараз розвивається, якими темпами. Що ти можеш сказати Для тих, хто нас зараз слухає. Тобто є певне якесь заспокоєння, те, що поки ми чекаємо на західну зброю, ми все ж таки маємо свою, і цей розвиток пішов до гори, чи це все пусті балачки президента?
Дивись, розвиток пішов до гри, це 100%, а тут питання, наскільки він, чи зможе цей розвиток обігнати розвиток військово-промислового комплексу ворога. Тому і треба оці дипломатичні всякі місії для того, щоб вмовити наших партнерів зробити якомога більше проблем для військово-промислового комплексу противника. Значить, ми там з тобою обговорювали ще до ефіру питання, ну, моєї роботи зараз. Я зараз працюю в компанії, ну, з компанією, яка виготовляє дрони в Німеччині. І я зачепив сердечко одного з начальників там фразою, ну, коли він мені розказує, ну, там у нас класні дрони, вони там сучасні, вони там технологічні, все. Я погоджуюсь, вони мені дуже подобаються. Але я навів приклад, кажу: ой, ви знаєте, я знаю дуже класний танк часів Другої світової, там найкращий в світі, це був танк «Тігр». Він стоїть, пишається, німець пишається тим, що його танк там був найкращим. Кажу, але поки ви виготовляли один танк «Тігр», Радянський Союз виготовляв 17 танків Т-34. Давайте, можливо, зробимо щось попроще, але побільше. От. Зачепив сердечко, почали думати.
Ну, це правда, знаєш, все пізнається в порівнянні. Нещодавно слухав одного комбата, Кирило Верес, я думаю, ти його знаєш, так, можливо, не зустрічався.
<laughs> Чув.
То він, власне, говорив, що неважливо, скільки ми їх вбиваємо, тобто, звичайно, що ціль вбити якомога більше, але потрібно пам'ятати про наших бійців, щоб в той самий час, коли ми їх вбиваємо більше, щоб наших не гинуло теж більше, щоб була пропорція така, що наших якомога менше, їх старатися якомога більше, а там вже як вийде. Але головна ціль – зберегти наше життя. Тут так само, напевно, про озброєння теж все познається в порівнянні, якщо ми виробляємо багато, але це в 3-5 разів менше, ніж ворог, ну тоді ефективність, відповідно, буде не така, і тут велика надія, знову ж таки, на наших західних партнерів, в тому числі на Штати, де ми зараз з тобою перебуваємо, де ми з тобою і спілкуємося. І про адвокацію наших інтересів в США зараз пропоную трішки більш цю тему розвинути, тому що вчора були дебати віце-президентів. Я тобі це вже говорив перед етером, що жодного слова не було про Україну. Згадували про Ізраїль, згадували про Іран, це відразу в перших хвилинах. Потім пішли внутрішньоамериканські різні проблеми, там, не знаю, аборти, економіка, мігранти і так далі. Але про Україну не згадали ні прямо, ні опосередковано, в жодному реченні. І це є катастрофа. Окей, нехай кандидати в президенти згадували, але ми знаємо, яка відповідальність є на віце-президентах і що деколи яскравий приклад – це є Україна. Той самий Єрмак, він подекуди більше вирішує, ніж сам Зеленський. Так само в Америці, можливо, не так очевидно, але віце-президенти мають велику місію на собі, і те, що про Україну не згадували, це є провал. І тут питання, провал це чий? Ти як це бачиш? Це провал діаспори, це провал української дипломатії, це, можливо, провал, не знаю, візиту президента і першої леді в Америку. Чия це відповідальність, на твою особисту думку?
Моя особиста думка, вона не змінюється доволі довго.
Не через те, що я там не люблю змінювати думку. Я завжди, якщо бачу якісь об'єктивні причини, я завжди коригую свою позицію. Значить, моя особиста причина – це провал діаспори. Діаспору я можу прямо звинувачувати в цьому діаспору, тому що це показник, що недостатньо за це кричимо. Причому найцікавіше, знову ж таки, це, знаєш, як такий трейлер нашої розмови про значить, Гаваї, стосовно того, що я коли зустрічався з одним з їх конгресменів, результат був для мене просто приголомшливий стосовно того, яка кількість населення, який відсоток населення штатів Гаваї, опитаних, це там статистично, вони все дуже правильно зробили, погоджуються на надання допомоги Україні навіть ціною якихось особистих втрат для сімейного бюджету. Тобто вони розуміють, що економічно в них будуть складніша ситуація, але вони при цьому готові допомагати Україні. І цей конгресмен мені сказав, що каже, ти можеш сюди до мене не приїжджати, не виділуватися переді мною, тому що в нас такого єднання в нас в штаті не було жодного разу з жодного питання. Тому я буду лобіювати ваші інтереси, тому що я ж хочу перевибратися, я ж там хочу там, я на виборній посаді, тому я маю робити це.
Він це прямо говорив, так?
Прямо так. Абсолютно каже, ти, ну, типа, я вас і так підтримую, але уяви, типа, з такою підтримкою населення нашого штату, типа, я все одно буду за вас адвокувати, бо, ну, це в моїх прямих інтересах.
Це самогубство, політичне самогубство, якщо цього не робити.
Політичне самогубство не робити, тому я до чого закликаю завжди. Там із Оксаною, що у всіх ефірах там може здатися, що я якийсь занадто різкий, там когось не люблю, ну я нікого не люблю, але в цілому ситуація така, що <laughs> от, ситуація така, що треба за це кричати так голосно, щоб чули навіть сусіди.
Дякую, дуже приємно. <laughs>
Не тільки наші традиційні там українські сварки, а ще щоб вони чули, що Україні треба допомога, щоб навіть ваші там умовні темношкірі друзі це чули і також хотіли. Це має бути настільки модним підтримувати Україну, щоб у політиків не було іншого шансу, щоб політик, який нічого не сказав про Україну, отримав повне нерозуміння в своєму штаті. От. Я не лізу зараз в політику конкретно Чикаго або там, ну, вашого штату, але в цілому, типу, це має бути. До того ж, Чикаго для мене це взірець, тому що, я вибачаюсь, найбільша діаспора. Ну, тобто, куди їхати українцю?
Найбільша діаспора, але чи ця діаспора може робити більше, тут відповідь очевидна, звичайно, що так.
Чикаго.
Ну, от, власне, я згадував про мітинг, який буде в цю неділю. Ну, давай відверто, всі ми розуміємо, що людей прийде не дуже багато, там від сили, можливо, 50 людей, можливо, буде гарна погода, і половина населення не буде чим зайнятися, прийде 100 людей. Ну, це ж смішно на діаспору, де є приблизно там 200, 300, 400 тисяч, ніхто точно не може сказати. Це є дійсно провал. І тут питання координації. От, типу, ти кажеш, так, це діаспора винна, що таке зараз ставлення, що на дебатах не згадали Україну, але координація має бути в чиїхось руках. Тобто самоврядування – це добре, але все ж таки має, напевно, бути людина або організація, яка Дає певні меседжі. Отак. Ну, для прикладу, виходимо наступний місяць із таким повідомленням, що потрібно звільнити хлопців з Азовсталі, і тільки про це і всюди говоримо, тільки про це всюди поширюємо на всіх засобах масової інформації. Наступний місяць говоримо про використання зброї на території Росії. Ще наступний місяць говоримо на ще якусь тему. Тобто має бути певна координація. Тобто, якщо ми разом, то ми тоді відповідно сильні. Якщо ми разом один меседж просуваємо, тоді відповідно нас і почують. То ця координація, це теж якби питання.
Дивись, це все, я з тобою погоджуюсь абсолютно і пропагандую те, що треба, щоб це взагалі ставало більш модним. От ви казали, там будете якийсь автопробіг робити. Давай, слухай, я повернуся в Україну, от будь-хто з діаспори, хай мені напише, я вам відправлю наклеєчку там з якоюсь символікою Азову, возіть, або там хочете там якийсь український прапор, або ще щось. Буде такий гостинчик від дому, я не знаю, з пенсії це все вам оплачу. От.
Скинеш дизайн, ми тут розпринтуємо, то буде дешевше.
Ні, треба, щоб з України це приїхало. Я думаю, так буде краще.
Питань нема.
Але в цілому це має бути модно. Не знаю, даруйте це своїм друзям, щоб більше машин в потоці там було з якоюсь символікою українською, щоб це все відчувалося. От, це треба продумати. Далі, хто ж винний, там, Зеленський чи не Зеленський, це не принципове питання, тому що кожна людина має відповідати за свою зону відповідальності. Завжди ми можемо робити більше, і треба спочатку думати, а чи людина сама по собі робить все, що вона може. Це до дуже нашої старої такої розмови стосовно того, а чи багато хлопців загинуло на фронті, чи мало, яка ж правдива відповідь? А правдива відповідь, що нас не має це хвилювати зараз зовсім. Ми завжди маємо думати про те, як би скоротити кількість втрат, але при цьому будь-яка відповідь, вона може нести в собі негативні наслідки в тому, що руки опускаються. Якщо скажу, що небагато хлопців гине, може здатися, що типу, ну так ми ж перемагаємо проти чмопіків, ну тоді ну, можна розслабитися. Не можна розслабитися в будь-якій ситуації. Якщо скажу, що багато хлопців гине, там більше, ніж офіційна статистика якась там, знову ж таки, руки можуть опуститися, що ну так ми не вміємо воювати, що може досить. А не можна опускати руки. Тобто будь-яке питання, яке веде до того, що опускаються руки, воно взагалі не має права, ну, отримати відповідь на це питання. Просто треба постійно підвищувати свої можливості. І у вас є приклади фондів, які лише нарощують оберти допомоги. Там, я особисто багато що знаю, там у вас є фонд
Чикагський чи
Чикагський, Ukrainian Daughters або якось так.
Daughters Foundation, Help Разом є там.
Так, <clears throat> так, от, ну, просто ці Ukrainian Daughters, це я слідкую хіба не з моменту, як вони взагалі з'явилися, там це з сотень доларів, це зараз в тисячі доларів, конкретно фізичної допомоги напряму тим бійцям, яким це потрібно. Це не якийсь глобальний фонд, який купляє білі пікапи і забороняє їх перефарбовувати. Ні, це фонд, який конкретно хлопцям допомагає. І зараз оберти лише, ну, наростають. І це круто. Люди взяли собі відповідальність оцю навколо себе невелику і помножують її. Як там в тебе там портрет Скрябіна стоїть, як там відповідь треба шукати в собі, в своїй голові.
В своїй голові, так.
Так, зробив порядок в своїй голові.
Це найголовніше. Ну, 100% є люди, які не змучилися, є люди, які продовжують, які оберти набирають, фонди такі є. Але якщо загалом, підсумовуючи вже цю тематику діаспори, та провал очевидний, шукати рішення потрібно, популяризувати Україну потрібно. Тобто кожен, як ти кажеш, політик, конгресмен, він має розуміти, що без України його не переоберуть, і тільки тоді, напевно, наші питання всі будуть проголосовані, все, що ми просимо, буде отримано. До того часу, та навіщо шукати когось винного, давайте почнемо з себе.
Така мінімальна пропозиція. Тому там у нас зараз популярна тема, що давайте не розуміти російську мову. Так? Ну, от просто будемо уявляти, що ми не розуміємо. Так, не розумієте людей, які не допомагають Україні. От хтось не допомагає Україні, от не розумійте їх і все. Не допомагайте цим людям, не йдіть на контакт. Як там булінг, так? <laughs> От, ну щось таке.
Тобто ти би прирівняв людей, скажімо так, нейтральних зараз до тих самих, хто шкодить.
Ну, дивись, як можна бути нейтральними? 100 років тому ми отримали те, що люди, які воювали проти більшовиків, вони закінчилися, а інші були нейтральні, і через там в 32-му, 33-му році вони варили своїх мертвих дітей, щоб нагодувати живих. Я з Херсонської області, я дуже багато історій цих знаю. Просто деякі області постраждали більше, деякі менше, але це було. Тому нейтральна людина зараз, ну, можна прирівняти до ворога або до підсобника ворога. Тому що, ну, типа, ця людина, якщо дасть свій приклад, якщо ми всі станемо нейтральними, ми програємо. І це будуть, ну, просто жахливі наслідки.
Тому нейтральність зараз є злочин. І на завершення, давай навіть не підсумуємо, а поговоримо, що далі варто очікувати. Та от сьогодні, до речі, євреї відзначають Новий рік. Ну це так, до слова. І в нас теж скоро закінчення цього року, початок наступного року. Зараз багато таких меседжів кидають, що в 25-му році буде підписаний мирний план, десь там щось домовляться. Новий міністр закордонних справ їздив у Угорщину, там десь Зеленський говорив з Трампом, якщо того оберуть, якщо там хтось збере саміт миру, там щось ще, там щось ще. У 25-му році будуть певні мирні домовленості. Хоча сьогодні Зеленський це заперечив, він сказав, що ми свої території всі повернемо і це буде збройним шляхом. Але є такі наративи, та тому як ти бачиш продовження цієї всієї ситуації, так вже підсумовуючи і закінчуючи нашу сьогодні дискусію?
Так, в 2 хвилини постараюсь скластись.
Давай.
Дивись, просто я люблю такі наративи, коли там кажуть, от, там скоро, скоро перемога. Ну, насправді, починаю це любити, бо я згадую, як я себе вів на Азовсталі, в Маріуполі. Я брав приклад з американського національного героя Десмонда Доса, на честь якого у мене в найкращого друга позивний Десмонд, якого звільнили нещодавно і так далі. Він, коли поясняв свій там, ну, подвиг, коли він там врятував більше як 70 чи там чи 80 людей, він казав, що я не ставив собі за мету врятувати оцих всіх, ну, багато людей.
Угу.
Я ставив собі за мету врятувати одного, а потім ще одного, а потім ще одного. А на Азовсталі я собі ставив за мету прожити ще один день.
От ще один день, а потім ще один день і так далі. Якщо ставити собі мінімальні якісь такі сходинки, як цілі, то стане легше. Ну, давайте поставимо собі за мету прожити ще один день до перемоги, а потім ще один. І колись, колись це все закінчиться. Але треба, ну, не думати так наперед. Треба робити максимально зараз. Уявіть, що у вас немає завтра. Ну, все, що ви можете зробити, це сьогодні. Ще один день. Тому подібні наративи, що там скоро підпишемо, ну, якщо людям це допомагає працювати, тоді ок. Якщо заважає, тоді не ок, тоді думайте якось по-іншому.
Все дуже чітко і зрозуміло. Владислав, дякую тобі, що завітав сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, з нами був військовослужбовець з позивним «Вікіпедія», людина, яка пройшла полон, людина, яка була на Азовсталі, боролася за незалежність України. Дякуємо загалом, що ти є, що ти з нами сьогодні і що ти продовжуєш адвокувати українські інтереси. А ті, хто цього не робить, зараз можуть задуматися після того, як я тебе представив. І щоб вам було краще думати, ставимо дуже гарну композицію, гарну пісеньку «Азовсталь» десь там під зорями. Тому почуємось з вами вже скоро.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.